Хто придумав Бога? Його немає. Його придумали, щоб керувати світом, людьми, маніпулювати. І часто такі питання поступають, в якого ви Бога вірите, його адже немає. Якщо Бога немає, то навіщо створюється стільки режимів за всю історію, які борються проти Бога, проти Божих людей, проти Євангелії, спалюють Біблії? Навіщо оця боротьба, якщо Бога немає? Якщо його немає, то навіть би і слова про нього не було, і Біблії би не було, нічого би не було. Для чого стільки боротьби проти Бога, якщо його нема? І знаєте, от взяти приклад, людина померла, поховали та й забули. А Бога стільки ховають, і він не ховається. Питання чому? Бо Бог завжди втручається за всю історію, втручається в життя людини, та, щоби привести людину в тяму, <laughs> щоби людина зрозуміла, що вона є людина, подоба Божа, а не тварина. Але люди чому так говорять? Бо настільки вони з пошкодженими мізками і гордовиті, що людина не хоче ні під що підчинятися, вона хоче сама бути по собі і сам собі цар. І тому ми повинні зрозуміти, що оце все, воно йде іменно з того моменту, коли появився один противник Богові, це сатана, адже він противник Богові. І є два царства, і Бог, він за всю історію нам це показує, що є два царства: царство Боже, а царство сатани. Хтось у царстві Божому, а хтось у царстві сатани. І всі люди, які знаходяться в царстві сатани, вони борються проти Бога, якого неможливо перемогти. Тому що ми повинні зрозуміти, що один єдиний Бог, він настільки полюбив людину, що він завжди бореться за людину, а людина бореться проти Бога. Тому що Богові більше потрібна людина, як людині Бог. А знаєте чому? Тому що людина з пошкодженими мізками і настільки гордовита, розумієте, що вона не хоче прийняти ніяке царство. Але це велика ілюзія, тому що третього нема, є два царства, або ми там, або там. І вибираємо ми. І Бог, він завжди рятує людину, дає шанс, прийшов Христос, прийшов 2000 років назад, сам Господь во плоті, показував всю велич Божу, воскресав, зцілював, міг смерть, пекло, сатану. Хто може зараз таке зробити? Ніхто. Яка людина? Ніхто, ні наука, ніхто за всю історію не може перемогти найбільшого ворога людства. Це смерть. Ніхто не може. А хто переміг? Христос, переміг Бог. Він переміг смерть. У нього ключі від сатани, від смерті, від пекла. У ньому життя. Але людина настільки вона від своєї гордості не хоче прийняти, що Господь живий і Він є, що вона все робить для того, щоб боротися з Богом. Не проти того ми боремося. Нам треба боротися проти сатани, бо ворог людини – це є сатана. Він прийшов красти, вбити, погубити. Ісус, він чітко показує: хто не зі мною, то проти мене. Хто зі мною не збирає, то тоді розкидає. То тоді та людина на стороні сатани, і вона руйнує. І тому стільки горя в цьому світі, біди, депресій, проблем, пекло, сатана, смерть, все гуляє в цьому світі. Чому? Тому що є духовний світ. Чому люди страждають? Душі страждають. Чому ні наука, ніхто до сих пір не можуть знайти ключі, та, щоб вилікувати депресію, душевні муки, побороти смерть в кінці кінців? Чому?
Тому що переможець Господь Бог, і Він є, і Він живий. І Він бореться за кожну людину, але вибір робить людина. І чим ми скорше це зрозуміємо, що Господь Бог, Він любить людину, Він не хоче загибелі. І Він кожного зараз прикликає прийти до нього, тому що в ньому життя і в ньому спасіння. У нас у церкві настільки багато свідчень. У нас пастор Майя, вона зцілилася від безпліддя. Послухавши молитву через аудіозапис моїх священиків старших Станіслава та Юлії Салтаненко, вона отримала зцілення, розрушення проклять. Вона була безплідна, її ставили діагноз безпліддя, і вона роки лікувалася, ходила до бабок, ворожок, всякі церкви, куди вони тільки з чоловіком не зверталися. І ніхто їм не міг допомогти. Чому? Тому що тільки живий Господь, Бог Ісус Христос, Він дає життя, свободу, Він дає зцілення. Ісус 2000 років назад це показав, як Він воскресав, зцілював. І тому, любі друзі, у нас кожної неділі прямі ефіри, де люди такі зцілення отримують, що це просто неймовірно, така велич Божа, така слава Божа. Просто, розумієте, люди зцілюються від раку, від одержимості, від шизофренії. І це дуже сильно. І тому Бог хоче кожному дати цю свободу і зцілення. Любі, я вас запрошую, хто хоче реально вивчати Слово Боже, приєднатися до сім'ї Божої, реально мати свободу, пишіть, ставте плюсики, я вам допоможу приєднатися до місії Слово Боже, до християнської місії, яка вже 30 років наступає на всю ворожу силу, дає свободу. Бог, Дух Святий дає свободу через Божих людей. Дух Святий діє, і тисячі спасених душ, змінених судьб, життя просто кардинально міняється. Тому не пропустіть свій шанс. Якщо у вас зараз скрутні моменти, ситуації, здається, що все, нема виходу, повірте, є вихід, тому що Бог є, і Він живий, і Він життя, і Він дає вихід. Тому напишіть і не втратьте свій шанс на спасіння, на свободу і на вічне життя. Будьте благословенні там, де ви є.